Народ, всім привіт! Ну що, у нас зима. Будемо готувати техніку до сезону. Так, розпочнемо з трактора. У нас на ремонті буде два трактори МТЗ-82. Перший – це мій трактор зі звичайним мостом і ще один трактор з балочним мостом. Ну, крім тракторів, будемо також займатися і іншими агрегатами, підготовлювати до сезону. Ну, я думаю, вам будемо знімати роботу над тракторами. Так що, я думаю, контенту буде доволі. Так, що зараз заганяємо в майстерню і будемо починати розбирати. Так, трактори наші вже в майстерні. Будемо розбирати. Ну що, народ, трошки підрозібрали трактора. Є пару нюансів. Встановлювали насос-дозатор, перероблювали. І ось тут резинка пустила. Все в маслі. Також не працює оцей редукційний клапан. Нема блокіровки. Будемо замінювати. Так, достав я з нашого руля карданчики. Ось тут є люфт, будемо міняти хрестовини. І тут так само. Дві хрестовини під заміну. Так, ну це тільки початок, роботи ще повно. Значить, зараз буду розбирати задню навіску трактора. Так, якщо порівнювати з тим трактором, навіска піднімає на тамтому вище. Моя піднімає нижче. Якщо брати по оцих щоках, то в мене на 10 см піднімає нижче. Чому так? У мене було гідравліка на прицеп виведена ось сюди. Трубки йшли. Я їх забрав і переробив. Сюди поставив такі гідромуфти. І відповідно в мене звільнилось простір. Так. Чого я хочу піднімати роги вище? Мені не вистачає підйому, коли я працюю з плугом. Гарно налаштований плуг і переїжджає між полями, підйому не вистачає, дуже низько йде над землею. Тому зараз будемо це виправляти, оскільки вже тут простір звільнився. Так, зняв я нашу навіску. Така в нас проблема. Так. Ой, саме страшно то воно починати. Так.
От тому і воно не вистачає підйому. Де ж воно тут буде вистачати, як тут таке розбите? Так, ну треба розбирати далі. Дивитися, це однозначно вже під заміну. Добре, працюю далі. Так, ну що, братва, сьогодні збираємо навіску. Купив запчастин трошки, пацики допомагають. Значить, така приблуда в мене стояла одна, друга, ця вже отут дуже вироблена. Ця взагалі з юмза. Так, прикупили, поставили нові. Зараз збираємо навіску і беремося за нашого павука. Так. Я тут якраз його відмиваю. Втулки, вал. І все збираємо. Ну, думаю, тепер буде піднімати нормально. Що, братва, сховалися, га? <laughs> Думали, не попадете в кадр, чи що? Добре. Отакою компанією ми сьогодні працюємо. Наш МТЗон. На другу сторону дати вон на низ? Чи за що ти кажеш?
Давай легенько. Оп. Так. Він щось таке. Ні, ні, ту сторону, твою. Встань.
Так, друзі, закінчили ми роботу по задній навісці нашого трактора. Вже все зібране. Так воно виглядає. Піднімаю вже високо, так як я і хотів. Значить, що міняли? Що робили по навісці? Замінювали поворотний важіль, ось цей, верхній палець циліндра, правий поворотний важіль замінювали. Також поміняв провушини і оці дві сірги поміняв. А також на кронштейн стяжок оцей кронштейн поміняли. Два нових поставили. Так що навіска зібрана, можна рухатися далі.
Так, народ, розкотили ми трактора. Там деякі запчастини під заміну. Я отако дивлюся на ці скати і думаю, напевно, їх треба вже замінити. Давайте зробимо так. Якщо це відео набирає 500 лайків, то я відразу купую нові скати сюди. Такі, як повинні бути на тракторі. Так що піднажміть, бо я дуже хочу такі колеса. Значить, така картина у нас по сальнику. Сильно пошкоджений. І зараз я покажу, чим саме пошкодили ми сальника. Точніше, не ми. Значить, ось ця шайба, та, що масло віддзеркалює, відбиває, вона встановлена трішки неправильно. Вона деформована. І, відповідно, тут навіть видно були сліди, де сальник тер об ту бляху і пошкодився наш сальник. Потекло масло, все тут було в маслі. Так що це під заміну. Ця шайба під заміну, сальник. Маховик, все нормально, його гарно відмити. Диск, ну, демпферні все цілі, ці резинки, але фередо вже витерто, зовсім мало залишилося, то вже як розібрали, буду міняти. Так. Корзина. Корзина в непоганому стані, все добре, тільки гарненько відмити. Така ще була у нас історія. З цієї сторони в нас все добре, масло не підтікає, але я трошки переборщив з літолом, нашприцював забагато і лишками тут все закидало. Зараз відмили, все гарненько вичистили. На майбутнє буду слідкувати, не буду забагато літолу сюди шприцювати. Ось така картина в нас. Так що потрібно купувати запчастини і помаленьку збирати. Так, це що стосується тут. Тепер попередку. Дуже великий люфт на пальцях і втулках передній міст ми відкатували, помітив, що дуже великий люфт, прям критичний. Так що треба буде також міняти. Не знаю, розберу, буду бачити, що там саме міняти, але суть в тому, що ось там, ну, дуже сильно болтається. Так залишати не можна. Йде сезон попереду, треба це ремонтувати. Ну, такі справи.
Ну що, продовжуємо розбирати трактор. Бачите, вже виняли ми гідробак. Трошки підрозібрали його. Яка картина по гідробаку? Ну так, візуально на перший погляд, що кинулося в очі. Це саме перше відсутність корпуса фільтра з самим фільтром. Тобто тут нічого не було. Так. Всередині бак більш-менш адекватний, нема такого серйозного забруднення. Зняли насос НШ-32. На цьому валу, де шестерня привода, потрібно замінити два підшипники. Вони вже в поганому стані, мають сильне випрацювання. Ну і так візуально бачу, що треба поміняти ремкомплект на розподільнику. Дуже все потекло. Так що потрібно купувати запчастини. Це зараз будемо відмивати гарненько. Ну, така ситуація наразі. Так, друзі, ну що, почали відмивати трошки запчастини наші. От ось корзина, ну так візуально я зразу її оглянув. Все ніби було добре, але коли почали мити, помітив таку штуку, що один палець вже практично виліз. Нема, не зашплінтований і виліз. Ну, я думаю, він корпус там би вперся, повністю не випав, але така картина, треба виправляти. Так що зараз буду це розбирати. Я казав спочатку, як тільки зняли корзину щеплення, що з нею все добре. Але коли почали мити, то виявилося, що не все з нею добре. Така в нас ситуація. Пальчик виліз. Так, немає шплінта. Виліз пальчик, не випав, звісно ще, але прийшлося розбирати корзину. Так, що у нас тут? Ці шайби антипригарні, ніби вони є, цілі. Так, ну що, треба все перемивати. Ніби зовні помили, але всередині воно ще брудне, так що це все будемо мити. Корзину відмили, такий вона зараз має вигляд. Все гарно повідмивали, у нас протікав сальник колінвала, і воно у нас все було дуже брудне, таке вже в сажі, чорне, гарненько відмили. І зараз все назад будемо збирати. Ну, звісно, треба буде знайти гарного шплінта, тут все надійно зашплінтувати. Перевірю зараз всі решта шплінти, чи все надійно. І ставимо пружини, починаємо це все збирати назад.
Ну що, народ, зібрали ми корзину. Так все виглядає, гарненько відмили всередині. Так воно виглядає, чистенько, все сухенько, гарно. Мені таке подобається. Значить, який нюанс був по зборі корзини? Оці пружинки, бачите, тут лапки виглядають тієї пружинки. Їх треба стяжками стягнути до цієї, бо вони будуть мішати при зборі. Так? Тут ще не ставлю оці контрашайби, тому що ще буду регулювати, поставлю на трактор. А можливо, просто наживлю, щоб не загубити це. І все. Сьогодні у нас вечір суботи, на дворі вже темно, так що будемо завершувати. Я думаю, продовжимо вже з неділі, треба запчастини купувати. Можливо, завтра поїду по запчастини, а на сьогодні все. Я вам дякую, що дивитеся відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Всім гарного вечора. До зустрічі в наступних відео.